Всім доброго раночку! А якщо у вас також немає дома ні яєць, ні сметани, ні кефіру, а вам немає що до чаю зранку зробити, можете зробити отакі легенькі рулетики, такі от пірожочки такі, да? Розказую. 100 грам теплої водички, 2 столові ложки сахару, дрібка солі, щепотка солі, 100 грам растительного масла, олії, у мене була така соняшникова олія. Це все розмішали, замісили, добавили 300 грамів муки, замісили. Тісто мені дуже сподобалось, чим тісто, що воно не липло до рук. Замісила таке тісто, розділила на три частинки. Кожну частинку розкатала на кружочок. Саме складне для мене було в цьому рецепті <laughs> розкатати рівний кружочок. Розділила його тако трикутничками на 8 частин. Туди вареничко, закрутила то вареничко. І отакі рогалики в мене вийшли. На пергаментну бумажку 25 хвилин при 180 градусів. Не показую вам пергаментну бумажку і лоток, тому що варенька в мене, як бачите, повилазило, трошки попідгорало. А в общем, рогалики ще треба посипати сахарною пудрою, але в мене теж вдома сьогодні нічого зранку немає. Тому отак. Ну, смачно вийшло непогано, дуже непогано. Ще раз розказую: 100 грам теплої води, 2 столові ложки сахару, щепотка солі, ванільний сахар і 100 грам растительного масла. Помішали. Добавили 300 грам муки, замісили, розкатали, зробили, і отака красота вийшла. Так що, дівчатка, дерзайте. Простішого рецепту я ще не бачила. Якщо він для мене простий, то для вас він також буде, напевно, дуже простий.